Мудрість пустелі я би назвав таким просто лозунгом: чесноти здобуваються важкою працею. Слава Ісусу Христу! Запрошую вас, дорогі, на новий відрізок нашої постійної рубрики «Мудрість пустелі». Розповідали, що Абба Макарій відносився до молодих монахів дуже так простодушно. От, і якось одного разу вони підійшли до нього і кажуть: «Аба, чому ти так лагідно до нас відносишся?» Якби з таким трохи закидом, що він, може, в цьому не правий. На що Аба їм відповів: «Я 12 років воював за цю чесноту, а ви хочете, щоб я так легко її позбувся?» Дуже коротенька, але дуже, дуже, дуже просто важлива мудрість. Дорогі, так, є багато речей, які нам даються легше, от, але є багато речей, які нам даються важко. І це не означає, що ми приречені от, жити так, а не інакше. Пам'ятайте, що чесноти, так як в випадку цього Аби, здобуваються справді великою працею. І часом для цього треба рік, день у день якоїсь такої конкретної роботи. Часом 2, часом 5, часом 10. В випадку Аби 12. Але якщо тобі сьогодні щось конкретно не подобається в твоїй поведінці, щось конкретно не подобається в твоєму характері, ти можеш перетворити це на якусь особливу чесноту. Але для цього справді треба часу і клопіткої праці. Дорогі, Господь дасть нам в цьому сили. Переконаний, бо неодноразово то вже об'являв в житті різних людей і передусім різних святих. Тому бажаю вам, власне, в цьому великого натхнення, сили і ніколи не здаватися в цій боротьбі за чесноти. Дякую вам і до зустрічі. Па!